Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати послухати казку Василя Олександровича Сухомлинського «Фіалка і бджілка». Так що готуємо вушка і уважно слухаємо. Подружилися бджілка і фіалка. Фіалка в полі дивилась на світ своїми радісними фіолетовими очима, а бджілка жила у вулику. Багато разів на день прилітала бджілка до фіалки, брала пилок і нектар. Раділа фіалка своїй подрузі. Та ось прилетіла бджілка, дивиться, а фіалка закрила свою квітку, схилила журливо голівку. Чому це ти, фіалко, зажурилася? Чому квітку свою закрила? Питає бджілка. Ой, лети, бджілко, додому, бо негода наближається, буде великий дощ. Прилетіла бджілка додому і справді пішов дощ. Дітки, то хто написав казку, яку ми щойно прослухали? Так, Василь Сухомлинський. Дітки, як називається казка? Фіалка і бджілка, молодці. З ким подружилась бджілка? З фіалкою. Де жила бджілка? Так, у вулику. Що збирала бджілка у фіалки? Нектар. Про яку негоду попереджала фіалка бджілку? Про дощ. Куди полетіла бджілка після поради фіалки? Додому, у вулик. Молодці, дітки, ви дуже уважно слухали казочку і гарно відповідали на запитання. А я пропоную вам поспостерігати за квітами перед дощем. Уважно подивіться, чи закривають вони пелюсточки. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!